І дивіться, мене не страшать ці зіниці, коли на мене кричать. Я контролюю себе, я є скеля. Коли хтось на мене оре або кричить, все ок, це просто волни, які розбиваються у моє підніжжя. Так. Я бачу відкритий рот, язик, мене нічого не лякає. Я спокійно і знаю, як себе поводити. Да? Я можу завжди дивитися на нього, я пам'ятаю, що я трикутник, я пам'ятаю, що я можу йому дивитися своїм правим оком в його ліве око. Я пам'ятаю, що е, не менше як вісімдесят відсотків я дивлюся йому сюди, розгляд-, розглядаю сережки.
Можна, будь ласка?
Кажи, кажи, ти хочеш щось сказати, Халіма?
Вдих е, спокою, вдих напруги. А, видих напруги. Дихання повертає мені силу.
Дихання повертає мені сили. Умнічки, умнічки. Таким чином ми приймаємо себе, ми чуємо своє тіло, ми дозволяємо собі і сердитися, і говорити про себе.